Місто Кам'янське завжди є флагманом, яке презентує і ділиться досвідом своєї роботи не тільки на всеукраїнському рівні, але і на міжнародному. В цьому році у нас 12 закладів приймало участь у цій виставці, і перед вами найкращі 6 переможців, які здобули медалі, золоті та срібні медалі.
У мене велика честь, в першу чергу, вас нагородити цими нагородами. Ви в черговий раз доказали і нашому місті, і всій країні, що ви найкраще, тому що це міжнародна виставка, вона вже 16 років працює. Кожного року наші освітянські заклади приїжджають до нашого міста з перемогою. Сьогодні це 3 золотих медалі і 3 срібні. Я дякую за те, що в таких важких умовах, військових умовах, в час війни ви не тільки на дуже високому рівні тримаєте наш учбовий процес, але й що постійно його вдосконалюєте.
В умовах запеклої боротьби українського народу з агресором освітяни Кам'янського сумлінно виконують обов'язки, знаєте, генеруємо нові ідеї, нові здобутки. І для мене це така нагорода вперше у моєму житті, тому що я на посаді тільки третій рік. Я дуже пишаюся своїм колективом, з вірою у перемогу, з вірою у Збройні Сили України. Йдемо далі.
Я директорка ліцею, який отримав вже третю золоту медаль міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти». Мотивують нас, звичайно, діти, їхні успіхи. Робота складна, але освітяни міста справляються. Підтримку міської влади ми відчуваємо у всіх аспектах і в покращенні матеріально-технічної бази навчальних закладах. Відчуваємо постійну турботу, турботу не на слові, а на ділі.